Слово надається першому віце-президенту державного підприємства «Антонов» Коцюбі Олександру Анатолійовичу.
Шановні друзі, сьогоднішня подія є результат, результатом плідної співпраці державного підприємства «Антонов» та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Разом ми створили найсучасніший аварійно-рятувальний комплекс, що відповідає усім вимогам Міжнародної організації цивільної авіації.
До слова запрошується голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чечоткін Микола Олександрович.
Шановні друзі, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації, сьогодні дійсно для нас визначальна подія, тому що ми сьогодні отримуємо пожежне депо, в якому є всі необхідні сучасні умови для того, щоб особовий склад підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, який безпосередньо виконує свої завдання на території даного об'єкту, міг виконувати свої завдання в повному обсязі, і тут створені всі належні умови для його функціонування. Дякую всім. Всього найкращого.
Семенцову Віктору Федоровичу.
Дорогие товарищи, коллеги, друзья, я хочу сказать, что фирма «Антонов» всегда э, все делает на высоком уровне. То, чем она занимается, да, развитием инфраструктуры, тоже все делает на высоком уровне. Вот это пожарное депо, которое мы сделали, позволит нам вот, э, безопасно проводить полеты в непосредственной близости будет депо от взлетно-посадочной полосы. Тем самым наш аэродром может стать в скором будущем и обязательно станет международным аэропортом грузовым, то, что мы всегда и мечтали.
И пожарным я хочу э, все-таки сказать тоже большое спасибо за настойчивость, что вы помогали нам и словом, и делом для его создания. И пожелаю всем пожарным, чтобы хорошая у вас была служба, и обязательно без аварий, вот, без э, Ч П всяких, вот, потому что когда занимаешься профилактикой, вероятность Ч П намного уменьшается. Всего вам доброго.
Нової пожежної частини по охороні державного підприємства «Антонов» передає перший віце-президент державного підприємства «Антонов» Кацюба Олександр Анатолійович. Отримує ключ голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Микола Олександрович Чечоткін. Перший віце-президент державного підприємства «Антонов» Кацюба Олександр Анатолійович вручає макет літака Ан сто сімдесят вісім з нагоди відкриття пожежної частини голові Державної служби з надзвичайних ситуацій Чечоткіну Миколі Олександровичу. Для вручення подарунків від Державної служби України з надзвичайних ситуацій запрошується голова служби Чечоткін Микола Олександрович.
Ми зі свого боку також приймаємо участь, приймаємо участь у забезпеченні функціонування цієї частини і від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, керівництву частини ми даруємо холодильник і спортивні тренажери для того, щоб наші рятувальники у вільний від служби час завжди підтримували належний рівень своєї фізичної підготовки.
Для освячення нової державної пожежно-рятувальної частини запрошується настоятель Української православної церкви Київського патріархату Неопалима Купина отець Віктор.
Перш ніж читати молитву, будь ласка, головні убори треба буде зняти. Господу помолимось, Господи помилуй. Владико Боже, Отче Вседержителю, дозволив усього роду людського єдину. Ти благословив дім Лаваанів при вході Якова і дім Пантифреїв приходом Йосифа. Многії.
Який освячений був під час нашої молитви, благословлю, передам начальнику вашої частини. Святим оберегом, нехай він буде для всіх, хто служить тут, хто береже мир і спокій в цьому краї.
Відкрити пожежну частину надається першому віце-президенту державного підприємства «Антонов» Коцюбі Олександру Анатолійовичу та голові Державної служби України з надзвичайних ситуацій Чечоткіну Миколі Олександровичу.
И занимали первое место. Конечно.
Ну, перше, генеральним планом забудови міста Києва, звичайно, передбачається будівництво пожежних депо. От, і відповідно до надходження коштів і виділення коштів із державного бюджету, із бюджету міста Києва, звичайно, будуть проводитися заходи щодо будівництва таких депо. Депо у нас дійсно не вистачає, і ми над цим питанням працюємо.